Ні, вона, вона хай каже. Давайте, давайте, давайте. Це ваш сьогодні майстер-клас, ваш сьогодні час.
Галина знала, що я роблю маки, і запропонувала зробити майстер-клас, щоб навчити багатьох людей, як зробити і собі, і, може, іншим, хто там хоче. І я не знаю, де вони взяли стрічки. Такі це треба атласна стрічка два з половиною сантиметри. І тут сантиметрів дванадцять. Ну, воно на око просто. Якщо буде довше, так завернути. Але не менше дванадцяти, бо інакше на таку ширину стрічки воно буде негарно. І чорні серединки ще щось, або з тканини, або зі шкіри дівчата роблять. Ну, а якщо немає, можна прошивати. І булавочка ж ще треба.
А можна в кількох словах?
Так. Потім, ну, зібрати можна красивіше, там, можна просто от назбирати зборочку. Це небагато часу займає. Діти вправніше, так вони швидше роблять взагалі.
А це свічка, щоб обпалити края, да? Щоб...
Обпалити крає, края, щоб воно, ну, не розтріпувалося, бо це ж атласна стрічка, вона розлізеться. І гарно зробить. Дуже швидко. Ну ж подивіться, що тут стягувати їм.
Скажіть, а де вони зараз?
Роздвигати його.
Ну, тобто ви комусь роздали чи?
Ну, я частину пороздавала вже, ну, просто знайомим. І на вулицю, на перше травня роздавала. Ну, це он для військових, сказали дівчата, ще буде. А так знайомим, всім бажаючим. Я робила ці же ще. Можете кругленькі, можете зубчики.
Что завтра, завтра будем уже делать, получается, из, из готовых ленточек.